Безпека передусім. Це добре відомо представникам М Н С, Держсанепідемслужби та комунальникам, які зібрались дев'ятнадцятого лютого на чергове засідання комісії з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій. Учасники обговорювали діяльність комісії та підводили підсумки вже проведеної роботи. Також йшла мова щодо продовження впорядкування Комсомольського озера. Про заплановані роботи розповів Микола Корнійчук.
Саме перша робота, яка буде виконана з наступанням весни, це буде поставлений туди земснаряд, який почистить дно цього озера. Там зараз після його обстеження на дні озера знаходиться до сімдесяти сантиметрів мулу. Цей мул весь потрібно звідти прибрати, прибрати звідти всі ті посторонні предмети, які є на дні, і його, звичайно, обстежити.
Пізніше було повідомлено, що найближчим часом прогнозується ріст захворюваності на грип та гострі респіраторні захворювання. Тільки за останній тиждень у Київській області захворюваність на Г Р З зросла на десять відсотків. За минулий тиждень у Бориспільському районі та місті зареєстровано вісімсот вісімдесят три випадки захворювання на Г Р З. З них п'ятсот сорок вісім хворих – діти. Випадки захворюваності на грип у місті та районі не зареєстровано. Про це доповів Анатолій Іванець.
Прогнозируется цир-, э, циркуляция вируса гриппа Виктория, вируса гриппа А, также вируса гриппа Б Висконсин, который раньше у нас не встречался. И будет циркулировать старый вирус, который мы знаем, свинячий, эйч один эн один, который был у нас в прошлые годы регистрировался. Ну, в общем, ситуация остается напряженной. Практически мы еще не знаем, что будет дальше. Но пока так, я уже сказал, в области у нас двадцать три анализа было сделано на грипп, из них два позитивных. Грипп Виктория определен нашей вирусологической лабораторией Киевской, ну, Киевского, как говорится, Головного управления Киевской области Держсанэпидслужбы.
Він також наголосив на необхідності щеплень як основного методу запобігання захворювання на грип та повідомив про заходи підготовки до можливої епідемії. За його словами, лікарні забезпечені усім необхідним, в тому числі лікарськими препаратами для надання першочергової медичної допомоги.
Есть препарат знаменитый Тамифлю, который мы тогда есть в запасе. Он есть масками больница забеспечена, масками, перчатками. Есть аппараты для искусственного дыхания, шесть аппаратов, они все в рабочем стадии. Так что, в принципе, больница на данный период готова.
Олена Скринник, Євген Саренко, новини, телеканал «Бориспіль».